Вітаю вас всіх знову на нашому каналі. Сьогодні ми поговоримо на тему гінекології та ендокринології з акушер-гінекологом, гінекологом-ендокринологом та репродуктологом медичного центру «Мати та дитина» Маловою Юлією Олександрівною. Доброго дня!
Доброго дня!
Одразу хотіла б почати з такого запитання. Чи обов'язково відвідувати взагалі гінеколога раз в рік, якщо, наприклад, нічого не турбує?
Так, обов'язково. Це стандарти профілактичних оглядів. Під час огляду ми набираємо ПАП-тест, це є профілактика раку шийки матки. Бажано зробити УЗД, бо деяку гінекологічну патологію не можна побачити при звичайному огляді. Також ми оглядаємо молочні залози і, якщо виявляємо якусь проблему, складаємо план подальшого обстеження та лікування. Тобто майже якщо нічого не турбує, є певні дослідження, які треба провести. ПАП-тест, УЗД органів малого таза і обов'язково огляд молочних залоз. Якщо є додаткові скарги, тоді для кожної пацієнтки ми складаємо індивідуальний план обстеження.
А от навіщо звертатися до гінеколога при акне і взагалі при різних дерматологічних проблемах?
Це дуже актуально, особливо для жінок молодого віку, для підлітків і так далі. Кожна жінка хоче бути привабливою, кожна жінка хоче мати здорову, красиву шкіру. Тому гінекологія, жіночі статеві гормони дуже щільно пов'язані зі станом шкіри. Тому що існують такі гормони, як це не дивно, всі жіночі гормони, вони походять з чоловічих за допомогою певних ферментів. Є такі чоловічі гормони, які впливають на стан шкіри, вони впливають на жирність волосся і так надалі. Крім того, ці гормони можуть впливати на зайву вагу. А саме, є такі гормони, які виробляються в яєчниках, я маю на увазі тестостерон. Є такі гормони чоловічі, які у жінки виробляються в наднирниках, а є такі гормони, які безпосередньо виробляються у сальної залозі та волосяному фолікулі. А для того, щоб правильно призначити лікування або корекцію, треба дослідити, звідкіля тих гормонів виробляється більше, щоб правильно впливати на причину цього явища. Коли ми вже з'ясували, де є надлишок тих статевих гормонів, ми вже призначаємо корекцію. Або це можуть бути гормональні контрацептиви, які мають андрогенну дію, або це може бути консультація дерматолога додаткова, ретиноїди, інші препарати рослинного походження. В такому випадку ми дуже часто співпрацюємо з дерматологами, за що їм дуже вдячні, і вони також скерують пацієнтів до гінеколога-ендокринолога.
І також я помітила, що зараз у дуже багатьох жінок є така проблема, як молочниця. От тому хотіла б вас запитати, які є причини взагалі хронічної молочниці у жінок?
Ну, ця проблема, вона не з'явилась зараз, ця проблема існує дуже давно.
Угу.
Це називається кандидоз. Так? Кандидоз буває гострий, кандидоз буває рецидивуючий, коли він з'являється часто. Кандидоз буває хронічний, коли жінка не може позбутися його певним часом. Коли ми розмовляємо з пацієнтами про цю проблему, перше, що вони запитують, чи не передається це статевим шляхом. Ні, кандіда не відноситься до захворювань, які передаються статевим шляхом. Але ймовірність визвати проблему статевого партнера збільшується під час загострення кандидозу у жінки. Взагалі треба розуміти, що кандіда – це бактерія, яка є нормальною часткою біоценозу влагалища. Тому позбутися її взагалі неможливо та і не потрібно. Але мова йде про кількість. Якщо кількість збільшена і кількість кандіди перевищує лактобактерії, тому з'являються проблеми. Якщо кількість кандіди мінімальна і більш переважна флора – це лактобактерії, тоді кандіди нема умов для розмноження і нема такого захворювання і проблеми, як кандидоз. Тобто лікування складається не тільки з призначення протимікотичних препаратів, а ще й з нормалізації мікрофлори, тобто заселення вагіни лактобактеріями як місцевої дії, так і системного застосування, правильне харчування, дієта, бо імунітет і все інше, що може впливати на жіноче здоров'я в цілому.
Угу, я зрозуміла. А може бути таке, що по аналізам молочниці немає цієї кандіди, а ось ці білі виділення все одно присутні?
Для уточнення діагнозу ми призначаємо певні дослідження. Це може бути бакпосів, так, вагінальних виділень, для того, щоб не тільки виявити кількість кандіди, а ще отримати інформацію щодо препаратів, якими її можна ефективно буде лікувати. А ще я хочу додати, що доцільно буде дослідити пацієнтку на інфекції, які передаються статевим шляхом, бо частий рецидивуючий кандидоз може з'являтися на тлі хронічних захворювань, які мають походження вже ближче до тих, які передаються статевим шляхом.
А які причини виникнення циститу? І чи може він просто пройти сам по собі, без якогось лікування?
Цистит – це та гостра проблема, з котрою стикається майже кожна жінка. Я майже кажу, не кожна друга, а кожна. Бо хоч би раз кожна жінка мала епізоди гострого циститу. Неприємна така проблема, і головне, що ця проблема потребує негайного, негайного, повторююся, уточнюю, вирішення, бо це дуже різкі болі, різкий дискомфорт, які турбують пацієнтку. Причини циститу бувають різні. По-перше, сама розповсюджена – це інфекція, скрита інфекція урогенітальна.
або сечових шляхів. Це така сумісна патологія, проблема і патологія, яку ми вирішуємо разом з урологами. Це загальний аналіз сечі, бакпосів сечі, УЗД сечового міхура, нирок. Тобто, по-перше, що нам треба зробити, це треба виключити інфекцію сечових шляхів. Та далі ми звертаємо увагу на інфекції, які передаються статевим шляхом. Тобто жінка підлягає обов'язково обстеженню на всі інфекції у гінеколога. І по-третє, є такий цистит посткоїтальний, який частіше за все з'являється після статевого акту інтенсивного при механічному подразненні уретри. Це дуже така проблема розповсюджена, вона не має частіше за все відношення до інфекції, але потребує лікування і профілактичних заходів.
Угу.
Коли ми не можемо знайти причину, а маємо безкінцеві рецидивуючі цистити, ми робимо таке дослідження, як цистоскопія. Це відеодослідження за допомогою мікрокамери, яке надає нам можливість подивитись зсередини слизову сечового міхура, знайти там певні зміни, такі як, можливо, це може бути поліпи, лейкоплакія і так надалі, і встановити своєчасно правильний діагноз і призначити ефективне лікування.
А чи може бути причиною виникнення циститу проблеми з кишківником?
Так, може, бо основний збудник як пієлонефриту, так і циститу є кишкова паличка. Одночасно не можна казати, що тільки вона є причиною, але це один із чинників. Так.
Угу.
Тому коригувати дисбіоз кишківника ми радимо також і вважаємо це дуже доцільним.
А от біль в перші дні менструації – це нормально?
Це може бути, а все залежить від того, як пацієнтка на це реагує. Частіше передменструальний біль, біль у перший день місячних зустрічається у жінок, які не народжували. Це можливо бути пов'язане з тим, що шийка матки, коли в неї відбуваються певні зміни, вона може так реагувати. Але треба виключати і інші гінекологічні захворювання, такі як хронічні метроендометрити, хронічні аднексити. Також болячі місячні може викликати ендометріоз, але це дуже об'ємна і окрема тема, до якої треба повернутися наступного разу.
Угу. Добре.
Більшість жінок вважає, що менструальний біль краще за все знімається спазмолітиками, але це не зовсім так. Під час місячних в організмі жінки виробляються такі речовини, як простагландіни. І саме вони є медіаторами запалення, саме вони викликають той біль. Тобто призначення спазмолітиків у цьому випадку, конкретно в цьому випадку, не є доцільним. Тому краще використовувати нестероїдні протизапальні препарати, такі як диклофенак, ібупрофен та інше. На що я хотіла би ще звернути увагу, краще застосовувати ці препарати у свічках, тому що ми не маємо загальних побічних ефектів, і так буде швидше і ефективніше.
Я цього не знала. Я завжди приймала ці препарати, знеболюючі в пігулках, але ніколи не пробувала в свічках.
Але не треба всіх лікувати однаково. Для кожного пацієнта є своя історія, але це треба пам'ятати також.
А от чи впливає відсутність сексу на жіноче здоров'я?
Ну, взагалі, під час сексу, скажімо так, з механічної точки зору, да, статевий акт – це фізіологічний процес. Але під час статевого акту виділяються такі гормони щастя, як ендорфіни, а також окситоцин, який викликає в жінки бажання народжувати, бажання створювати родину. Як інколи жінки кажуть, вони починають вже обирати штори на вікна при регулярному статевому житті.
<laughs>
Тому окситоцин – це такий гормон доброзичливості. Окситоцин пригнічує агресію, він робить жінку більш жіночою. Тому так, з емоційної і біохімічної точки зору секс – це дуже добре.
Більше сексу і менше агресії.
Так, так.
А ще одне таке запитання, яке цікавить багатьох. Чи можна завагітніти від смазки, від оцих чоловічих виділень? Бо деякі жінки вважають, що в цьому є якась певна небезпека, що можна навіть від цього якось завагітніти.
Я дещо перефразую запитання. Мова, скоріше за все, є де такий метод контрацепції, як перерваний статевий акт. Тобто статевий акт переривається, але вагітність може настати. Ну, тобто, да, ще до появи сперматозоїдів.
Ну так, сперма туди не потрапила, але ж є ось ця смазка.
Так. Так, це може бути.
Угу.
Це називається перерваний статевий акт, дуже популярний метод серед жінок. Але згідно класифікації ВОЗ, це не є методом контрацепції, бо він має дуже ненадійну ефективність, усього 50%. Тобто в 50% може настати небажана вагітність, це треба знати.
Навіть через оцю смазку, так?
Ще до початку еякуляції сперматозоїди можуть з'являтися. Тому в який певний час вони з'являться, спрогнозувати дуже важко, тому контрацепція повинна бути надійною і розраховувати на такий низькоефективний метод, як перерваний статевий акт, недоцільно. І ще такий метод не дуже подобається чоловікам, він дуже гарно впливає на їх сексуальне здоров'я в тому числі.
А от чи можна завагітніти під час вигодовування груддю?
Можна. Можна, або є стандарти, що стосуються грудного вигодовування. Це так званий метод лактаційної аменореї. Він заснований на тому, що у жінки при певних умовах не відбувається овуляція. Я не буду зупинятися на всіх умовах, які потрібно застосовувати так, щоб цей метод діяв. Ну, по-перше, дитині не повинно бути більше 6 місяців. По-друге, в жінки не повинні початися місячні.
По-третє, жінка не повинна догодовувати дитину, мова йде виключно про грудне виховування. Тому є дуже такий перелік певних важливих умов, за яких цей метод може діяти або не діяти. Перш ніж використовувати, треба ретельно ознайомитися зі всіми умовами.
Тобто це не потрібно бути такою спокійною, коли ти вигодовуєш дитину, що ніколи не завагітніш, ні в якому разі не завагітніш.
Ні, треба проговорити, детально проговорити це питання з гінекологом. Обов'язково. Можна використовувати, але за певних умов, коли жінка погоджується виконувати і слідкувати за всіми тими моментами, які ми їй будемо рекомендувати.
Угу. Добре. А які саме гормони впливають на здатність завагітніти?
Ну, це питання до репродуктологів. Більшість гормонів, вони дуже важливі. Нема головного гормону, от нема його. Всі гормони дуже важливі. Ну, наприклад, є гормони, які пригнічують овуляцію. Це що? Це пролактин, так? Коли у жінки підвищений пролактин, до речі, коли вона годує груддю, да, чому вона не може завагітніти? Тому що перевищений пролактин.
Угу.
От, тому пролактин пригнічує овуляцію, це один з гормонів. По-друге, це гормон ТТГ, це гормон щитовідної залози, і ми можемо часто це бачити, коли маємо історію про гіпотиреоз, тобто знижену функцію щитоподібної залози. Гормони, які секретуються в головному мозку, такі як фолікулостимулюючий гормон, лютеїнізуючий гормон. Ці гормони теж впливають на здатність завагітності, коли вони знижені або підвищені, це теж є сигналом для того, що не все гаразд. Також дуже важливі гормони, які виробляються безпосередньо в яєчнику – естрадіол, тестостерон і так далі. Тому що, наприклад, недостатня кількість естрадіолу – це тонкий ендометрій, так? Тому що яйцеклітина не закріпиться в порожнині матки. А низький естрадіол – це неповноцінний фолікул і так далі. З іншого боку, наприклад, так, низький прогестерон – це недостатня трансформація ендометрія, це питання вже до невиношування вагітності, не тільки для неможливості завагітності, а це вже питання з низьким прогестероном про самовиношування, звичайний викидень. Тому немає головного. Всі гормони, вони працюють між собою таким слаженим механізмом. Більш того, вони можуть працювати по прямому зв'язку, так, а можуть по зворотньому. От, наприклад, коли ми бачимо знижений естрадіол, логічно шукати підвищений ФСГ, тому що ці гормони працюють по принципу зворотнього зв'язку.
Так? Це дуже важливо розуміти, особливо коли ми призначаємо гормональну корекцію, тобто не можна розглядати пацієнтку тільки по одному гормону. Треба здати певну кількість для того, щоб скласти такий собі ендокринологічний портрет пацієнтки, для того, щоб правильно все з'ясувати і обрати правильну стратегію.
Добре. А от чи є шкідливою гормональна терапія? Багато жінок її бояться, вважають, що вона вплине.
А мається на увазі замісна гормональна терапія в перименопаузу? Або взагалі корекція гормональна будь-якого?
Взагалі корекція гормональна.
Ну, давайте подивимось з точки зору логіки. Якщо є гормональне порушення, перш за все потрібно пояснити пацієнтці, що більш ефективним буде саме гормональна корекція. І ми не призначаємо небезпечні дози, ми не призначаємо недосліджені препарати, тому все, що ми призначаємо, воно структуровано, воно не заборонено і воно не впливає поганим чином на стан здоров'я. Якщо жінка категорично відмовляється від гормональної терапії, таке може бути. Ну, деякі жінки мають певні упередження стосовно гормональної терапії, тому ми можемо запропонувати як варіант корекцію фітопрепаратами, які містять у своєму складі рослинну основу, гомеопатію і таке інше. Але при неефективності такої терапії ми все ж таки будемо говорити, ставити питання щодо більш ефективного лікування за допомогою гормонів.
Добре, дякую. Було дуже цікаво послухати про ці захворювання та їх вплив на здоров'я жінки, на здатність завагітніти, про гормони. Дуже цікаво все розповіли. А якщо у вас, дорогі глядачі, залишились запитання, ви можете залишити їх в коментарях або звернутися на консультацію до лікаря-репродуктолога, акушер-гінеколога. І якщо вам сподобалось це відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей!
Дуже дякую за запрошення. Сподіваюся, що мої відповіді були цікаві і корисні для вас. І до нових зустрічей. До побачення!